І слава Україні!
Слава героям! Ну от запрошую вас трошечки більш розлого, з вашого дозволу, прокоментувати цю угоду, яка була підписана між двома президентами у Парижі: Еммануель Макрон, Володимир Зеленський, літаки, комплекси САМП-Т, радари – все це дуже потрібно, дуже серйозно і дуже хорошо стане в нагоді силам оборони України. Але ж історія про те, що це все відтерміновано в часі, наскільки я розумію.
Знаєте, в 23-му, в 24-му році особливо, ми підписали, здається, з півтора десятка угод про безпеку України, але все це були декларації про наміри, це були меморандуми. Меморандум – це не є документ, який чітко визначає характер дій. Це, знову ж таки, про наміри. Це те, що ми хотіли б. І ці угоди, вони або розвиваються, або так і залишаються на папері. Ніякої відповідальності за те, що підписали, поговорили, підписали, розійшлись. Все. І з тих півтора десятків угод, ну, треба подивитись, які працюють. А щоб вони запрацювали, потрібно провести ще величезну роботу для того, щоб вони втілились в форматі реальних уже або міжурядових угод, або міжгалузевих угод, ну і зрештою таких твердих контрактів.
Ну, давайте, пане Павло, я вас трошечки переб'ю.
Коли ми говоримо про...
Чому? Давайте нагадаємо та глядачам, що перша з таких угод була підписана у Києві між Ріші Сунаком, прем'єр-міністром Великої Британії, президентом Володимиром Зеленським. А майже заключна була підписана між Володимиром Зеленським і Джо Байденом у Сполучених Штатах Америки.
Так точно.
І там ціла низка...
От вам різниця між українсько-британською угодою і українсько-американською угодою. Власне кажучи, угоду, яку підписали з Байденом, можна згорнути в трубочку і викинути на смітник. Трампу це навіть не угода, а це червоний папірець. Її виконувати американці в тому обсязі, в якому ми підписали, її не будуть. Угода з Британією, до слова, така, вона ще й рекламна дуже, там на сторічна угода. Звучить красиво, але очевидно,
Ну, да, сторічна – це вже опісля, це вже з Кіром Стармером.
так точно. І з британцями, бачите, тим часом процес триває. І це значною мірою завдяки бажанню самих британців Долучатись максимально, можливо, і очолювати той процес допомоги Україні. От. Ну і от части активній діяльності наших і політиків, дипломатів, і наших військових, військових аташатів, які працюють в Британії на повну катушку. І те, як буде реалізовуватись угода з французами, залежить від подальших кроків. Тобто зараз ми окреслили наші наміри, що ми, в принципі, хотіли б купити сотню Rafale. Це звучить круто, але коли, хто, за які кошти, ну це головне між іншим, от, це велике питання. З Швецією ми підписали декларацію про наміри на 150 гріпенів, але знову ж таки питання полягає, а чиїм коштом банкет? От, допоки ця складова не буде визначена, ну, про тверді угоди говорити зарано. З шведами, до слова, підписали і міжгалузеву, між підприємствами конкретними, але теж декларацію про наміри, меморандум фактично. Тепер або обгортаємо все це в реальні справи, або ну, воно так і залишиться на папері. Що стосується намірів, наміри хороші. Я поясню чому. Особливо по літакам. Винищувачі діляться на дві складові. Важкі винищувачі і легкі винищувачі. От як у нас ми маємо Су-27 і Міг-29. Це важкий винищувач і легкий маневрний винищувач для більш малих задач. Їх більше зазвичай, от, але важкі винищувачі, це вони теж важливі. Американці F-22 і F-35. F-16 і Gripen – це клас легких винищувачів, причому однодвигунових. Тобто, от коли починають спеціалісти говорити про переваги і недоліки цих машин, йдеться про те, що один двигун – це без страховки, грубо кажучи, машина. Двигун дуже хороший, але якщо він виходить з ладу, машина втрачається. Важкі машини, не ті ж, ну, F-15, до прикладу, Ігли, да? Чи Rafale – це двохдвигунові машини, які забезпечують більший радіус, більшу надійність і управління групою літаків, що теж важливо. Якщо ми зможемо в якійсь конфігурації, комплектації поєднати ці дві складові, це буде такий повний комплект, грубо кажучи, авіаційний. Ну, звісно, не враховуючи там ДРЛО, РЕБ тощо от ударних літаків. Але знову ж таки, я не вірю, чесно скажу, не вірю в цифри там 150, 100, хоч би ми вийшли на якісь реальні показники, але це все йдеться про післявоєнний період. І отут важливо, про що говорили Макрон з Зеленським, про тут і зараз, про ту допомогу, яку французи надаватимуть сьогодні, допоки триває війна. Ну і очевидно, це буде, ми побачимо на прийдешньому зовсім скоро черговий Рамштайн відбудеться, де партнери будуть терти, обговорювати, як можна допомогти Україні, але у нього є така специфічна особливість, що багато делегацій задля медійної, політичної, там, інформаційної складової викладають інформацію про пакети допомоги, які передають або планують передати Україні найближчим часом. Почуємо, що скажуть французи.
Ну да, тут ваша правда абсолютно про історію тут і зараз, яка потрібна, конче потрібна силам оборони України, і відокремлення стратегічної співпраці, правда, ото післявоєнної. І в цій частині, пане Павле, якщо можна, допоможіть нам розібратися у конфігурації. Післявоєнна співпраця та в мілітарному секторі і мілітаризація Європи, це означає, що все одно Європа обирає курс на мілітарний тонус, а значить, умовно кажучи, вже трошечки буде позбуватися ось цього іміджу неквапливої, ситої, та які тільки епітети не використовують по відношенню до старого європейського континенту. Нова доба знову настала, і вона в осяжній перспективі буде такою, чи все ж таки світ цю турбулентність пройде і знову вийде на якесь спокійне плато, де все ж таки пріоритетами будуть економічний розвиток, покращення добробуту населення та через все ж таки немілітарні компоненти шляхів. Як ви думаєте?
Знаєте, я людина не молода, і так вже вийшло, що свою військову кар'єру починав, коли Радянський Союз гинув, конав в той час європейські партнери по НАТО були потужними країнами. І їх потуга вражала і Франція, і Британія, і Німеччина, зокрема, Італія.
Ну, це було серйозно. А потім за 30 років відбувався реальний процес деградації їх сил. І коли ти військовий, ти ж це все бачиш пролонговано. Відчуття було таке, я вибачаюсь, в мене, що Європа без трусів. До 2020-х років Європа голенька. Фактично, покладаючись тільки на американську військову потугу, це, очевидно, можна було, але навіть крім політичної складової, там Трамп, Байден, хто буде Європу захищати, хто не буде Європу захищати, сам процес захисту Європи в вже 2010-х роках після Кримської нападу Росії на Україну, коли європейці, східноєвропейці підняли на щит безпеку Європи, нарешті в НАТО почали розробляти так звану концепцію трансатлантичного перекидання. Тобто, якщо ви покладаєтесь на американські війська, то треба визначитись, як їх перекинути до театру бойових дій. І от виявляється, до 2020-х років деградувала і транспортно-логістична складова ця. Ну, от розробили концепцію трансатлантичного перекидання, тобто у випадку загрози Сполучені Штати, армія Сполучених Штатів морем перекидається до Європи, спрямовується в район найбільшої загрози. Тут приходить Трамп і каже, знаєте, взагалі нам це якось трансатлантичне перекидання не подобається, нам би там в Америці непогано. І пригадайте перші півроку перебування Трампа в Білому домі, шок в Європі, європейці не знали, чи взагалі Сполучені Штати досі в НАТО, чи вже НАТО само по собі, а Трамп сам по собі. Коли він говорить про допомогу Україні, пригадайте, каже, ми продаємо зброю НАТО, а НАТО передає Україні.
А вони там вже чи як захочуть, да, на свій розсуд.
І тоді не зрозуміло, а хто найбільший член Альянсу, да? Америка в НАТО чи вже ні? От, і це для Європи ще більший шок. Тож те, що європейці намагаються кігтями, нігтями тримати Трампа і Сполучені Штати в альянсі, а паралельно скаженими темпами намагатись от вискочити з цієї американської пастки, псевдоамериканської, точніше, я б сказав. От, це добре. А добробут він завжди буде у Європі, я думаю, у Європі стояти на першому місці, і протиріччя між безпекою і добробутом навряд чи може бути. Навпаки, я більше скажу, що безпека, вона покращує добробут. Там, де безпечно, туди йдуть гроші, там, де безпечно, там відбуваються інновації, там, де працює військово-промисловий комплекс, там створюються нові концепції, які потім формують цивільний сектор за великим рахунком. Куди не подивись от, на великі проривні технологічні розробки, це ж з військового сектору прийшло. Не працюють в тебе, не вкидаються гроші в технології військові, загинаються технології цивільні. Це така теж, в принципі, аксіома.